Життя у великому місті може бути дійсно викликом, особливо коли у вас всього 25 метрів квадратних. Але чи можливо ці квадратні метри перетворити на перевагу? Коли я навчалася в університеті, ми жили у гуртожитку. І це був дійсно виклик. Багато хто проживав також у гуртожитку, знає, що це таке. Я проживала на 9 квадратних метрах з трьома людьми. І ще тоді було важливим задумуватись про організацію простору, про організацію маленьких просторів. З того моменту я розумію, що маленький простір – це не про безнадійне житло. Там можна дійсно класно жити, наділяючи простір класним функціоналом і зберігаючи тільки те, що необхідне. Привіт! І я тут, щоб показати потенціал дійсно маленької квартири, всього 25 метрів квадратних у Києві. Гуртожиток гуртожитком – це такі періоди життя, на які ти навряд чи можеш якось вплинути, прям дуже сильно вплинути. Бувають такі обставини, що потрібно жити в гуртожитку і тіснитись в цих квадратних метрах. Але в подальшому, заробляючи кошти, ти розумієш, що своє житло – це класно, але чорт візьми, де взяти кошти на власне житло? Тоді мені прийшла ідея спроєктувати маленьку квартиру, зробити її функціональною, гарною, щоб там дійсно хотілося жити. Обираючи маленьке житло, це, звісно, житло не для всіх. Іноді люди, купуючи квартиру 30 квадратів, хочуть помістити і кімнату бабусі, і власний кабінет, і ще розмістити ліжечка для двох дітей. Але дивіться, ви можете там стояти вертикально і типу жити класно. Справді це не так. Навіть по будівельним нормах є певні метри квадратні. Якщо я не помиляюсь, це 10 квадратних метрів на одну людину спальня. 5 жителів, всю сім'ю запихнути в 30 квадратів, на яку ви довгий термін, наприклад, ти збирали ці кошти, не вийде. Тому, перш за все, купуючи власне житло, а особливо, якщо ви купуєте маленьке житло малої квадратури, потрібно відразу розуміти, що там буде, для кого це житло, навіщо ви його купуєте. Як на мене, маленькі квартири будуть зручні для одної, максимум двох людей, іноді це для подобової оренди або короткострокова оренда. І навряд чи люди будуть знімати таке житло, якщо це їм не підходить. Сьогодні ми розглянемо планування квартири і візуалізації, що дуже важливо. Квартира для подобової оренди, для короткострокової оренди, максимум для двох людей, максимум.
І то без робочого місця у квартирі. Його в цілому можна організувати, тим паче такого завдання в даній квартирі не було. Людина просто не працює із дому, людина не готує багато, людина приходить додому, щоб поспати і відпочити. Все. Тому, відштовхуючись від таких вихідних даних, будемо дивитись на потенціал гарної маленької квартири. Наразі існує безліч багатофункціональних меблів. Це коли в тебе диван перетворюється в ліжко, потім в обідній стіл, потім це вже шафа для одягу. Коли це дійсно необхідно, це потрібно застосовувати, бо це дійсно економить простір і дає більше функціоналу саме квартирі. Коли це дійсно необхідно і урізаний бюджет, то так, це потрібно використовувати, тому що це дійсно економить простір, це надає більше функціоналу, більше варіативності простору, але якщо це дійсно потрібно. Якщо такого завдання нема і по бюджету все окей, то можна розглянути дійсно просто повнорозмірні меблі і застосувати у маленькому просторі. Це буде досить зручно, ви не будете відчувати дискомфорт, візуально це буде виглядати гарно. До речі, окрім планування, тут відразу йдуть 3D-схеми. Це коли ти креслиш і відразу в тебе з'являється об'єм простору, ти додаєш меблі, щоб відразу на етапі планування квартири ти вже бачив хоча б орієнтовний об'єм ще до етапу візуалізації квартири. Мені здається, це досить важливо. Зонування маленької квартири можна поділити навіть на 5 функціональних зон. Зони із маленькими функціями і загальна зона, де ти будеш більше часу свого життя проводити у даному просторі. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал, та обов'язково залишайте коментар з питаннями або пропозиціями. Це дійсно підтримує канал та запустить наш з вами діалог. Перша зона вхідна – це вхідна група із шафою для верхнього одягу, стільчик, щоб перевзутись, гачки для верхнього одягу, шафа, яка є досить глибокою, щоб туди можна було спакувати валізи, сезонний одяг, все туди закинути і не бачити. Сама шафа, вона досить висока, що дозволяє дійсно зберігати дуже багато речей. Через розсувну штору в нас є зона побутова слеш гардеробна для речей, які ти носиш щодня, наприклад. В побутовій зоні у нас є пралка, шафа із бойлером і всіма миючими засобами, це все ховається в шафу, і секція для стафу для прибирання. Важливий момент – штора із звукопоглинаючої тканини. Так як дверей у нас тут немає, тому це досить важливий момент, щоб коли працює пралка і ти вдома, було хоча б не так шумно. Я думаю, ви знаєте ті, у кого пралка стоїть не у ванній кімнаті, не за дверима. У мене, до речі, на кухні стоїть. В режимі віджиму в кімнаті і взагалом в квартирі досить шумно.
Далі санвузол із душовою. Як я можу зазначити, ця квартира не для всіх. Чому? У нас стіна у санвузол зроблена із склоблоків. Ті, хто не полюбляє склоблоки, ті, хто соромиться дуже сильно, певно, даний простір не для вас. Ми відразу входимо і маємо умивальник, унітаз із шафою, йоршики, туалетний папір ми ховаємо в стіну. У нас все мінімалістично. І далі у нас є душова із нішами під різні баночки, скляночки. Ці склоблоки є дуже акцентним елементом у даному просторі. У вашому маленькому просторі буде багато кольору, так як скло буде розсіювати, давати якісь відблиски на стіни, особливо на світлі стіни. Тому це буде дуже класно доповнювати цю квартиру. Так, стоп, а де наша кухня? Власне, сама кухня, вона захована за дзеркалом. Це візуально полегшує простір, це функціональна частина. Ми маємо дзеркало біля входу, що добре. І третє, так як у нас квартира всього з одним вікном, розсіюється більше світла навіть у найтемніші куточки квартири. Секція за дзеркалом, саме там є вертикальна секція для зберігання, там у нас холодильник і додаткове зберігання. Все інше знаходиться в основній частині кухні. Витяжка у нас у шафці на вугільних фільтрах. Людина часто не готує, тому навіть часто замінювати фільтри не буде. І на стільниці зліва у нас є така ніша. В цю нішу можна поставити кавоварку чи інший крупногабаритний кухонний електроприлад. Невеличкий обідній стіл, максимум для двох людей, хоча можна доставити ще стільців, якщо гості приходять, і посадити кого хочеш. За невеличкою перегородкою ми переходимо далі у зону сну. Зона сну має величезне ліжко із подіумом, який розширюється в сторону загальну. В ідеалі цей подіум потрібно зробити, щоб відкривалась кришка, туди можна було закидувати, наприклад, постіль на зміну чи інші якісь речі для сну. А в звичайному режимі даний подіум слугує місцем для гостей. Думаю, коли гості приходять, не всім приємно, щоб вони сідали на ліжко, місце, де ви спите. Тому даний подіум, ця сходинка створена саме для гостей, для прийому гостей. Ви туди кидаєте додаткові матрасики або подушки м'які і дивитесь телевізор, спілкуєтесь в загальній зоні. Ви можете навіть не заходити в зону сну, де ліжко. Над самим ліжком є полиця для книг та для заряду телефонів. Хоча розетки по бажанню можна зробити і на рівні самого ліжка. Даний простір є досить не перевантажений візуально. Кухня йде в нас не до стелі, що важливо. Це дає більше повітря у просторі, дає більше сонця у кожен темний куточок квартири. Важливий момент. Тут потрібно було залишити саме стелю бетонну, яка вона є від забудовника, і якнайменше робити стельового освітлення. По можливості взагалі його прибрати. Стельових світильників декілька штук є саме у санвузлі, а у загальній зоні квартири, в усьому іншому просторі, це величезний натяжний світильник, LED-світильник, який спрямований у стелю. Світить у стелі, він нікого не буде сліпити, і можна змінювати яскравість світла, можна змінювати колір навіть світла. Тому Таке рішення є досить прикольним. Цей світильник досить непомітно виглядає ще й на фоні сірої стелі, бетонної стелі. Якби ми на бетонну стелю поставили цих точкових світильників, це б дуже візуально давило і відволікало від всього іншого дизайну, від всіх інших задумок, тому що в нас ще появились кабеля на стелі, і це виглядає вже трішки не актуально. Маленькі квартири, вони не безнадійні, вони дійсно мають потенціал. І наразі, коли, як завжди в цілому, долар росте, ціни ростуть, без чого життя вже не уявити, маленькі квартири – це дійсно те, що варто вашої уваги.